двадцять восьмого грудня на сесії Білгород-Дністровської райради було прийнято бюджет району на дві тисячі тринадцятий рік. У зв'язку з тим, що Білгород-Дністровський район – це дотаційний, на дві тисячі тринадцятий рік субвенцію з державного бюджету на розвиток району збільшено.
Budget е, пропонується на дві тисячі тринадцятий рік у сумі двісті мільйонів двісті двадцять мільйонів сорок шість тисяч дев'ятсот десять гривень. Із них е, власні надходження районного бюджету складають двадцять три мільйони вісімсот сімдесят чотири тисячі сімсот гривень. Все інше – це дотації і субвенції державного бюджету.
У дві тисячі дванадцятому році Білгород-Дністровський район отримав субвенцію з державного бюджету на ремонт дорожніх артерій, що дозволило побудувати та відремонтувати автомобільні дороги у селах Козацьке, Курортне, Петрівка. Проте на дві тисячі тринадцятий рік фінансування з держбюджету на виконання ремонтних робіт у районі зменшено на сто шістнадцять тисяч.
У дві тисячі дванадцятому році нам була доведена е, дотація з державного бюджету на проведення е, е, реконструкції, ремонту і утримання е, вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах. Сума у нас складала один мільйон п'ятсот двадцять чотири тисячі двісті гривень. На дві тисячі тринадцятий рік нам доведено суму один мільйон триста сімдесят тисяч вісімсот гривень.
У депутатів районної ради виникли питання з приводу раціонального розподілу коштів на кожну сільську раду.
Чи вважаєте ви його рівноправним, справедливим по відношенню до всіх сільських рад? Я дивлюся, Бритівська сільська рада, дотація вирівнювання один мільйон двісті вісім тисяч. Додаткова дотація е, тої ж самої Бритівської сільської ради триста двадцять дві тисячі. Ну, там у два рази більше населення, ніж у нас. Стара Царичанка. А в Старій Царичанці триста двадцять вісім дотація вирівнювання і нуль додаткова дотація.
Ці цифри, що ми довели сільським радам, це розраховано Міністерством фінансів згідно формульної методики. На сьогоднішній день, на жаль, ніхто не придумав другого методу розрахувати і довести, скільки потрібно довести з державного бюджету коштів для того, щоб збалансувати бюджет тої ж Староцаричинської сільської ради або ж Бритівської сільської ради. Тому є формульна методика. В базу все входить населення району, кількість учнів від нуля до шести років, кількість, е, значить, по відділу культури, скільки е, знаходиться закладів культури і таке інше. Міністерство фінансів нам розраховує згідно цієї формульної методики і доводить цифру для того, щоб е, вирахувати цю дотацію вирівнювання.
Сподіваємось, що подібна формула, за якою Мінфін визначає розподіл коштів на дві тисячі тринадцятий рік, забезпечить його раціональність та об'єктивність. Наш телеканал слідкуватиме за тим, яких результатів принесе таке рішення, та регулярно повідомлятиме про це глядачів.